Наступним реєстром є Державний реєстр друкованих засобів масової інформації. Цей реєстр існує на підставі регуляторного акту Міністерства юстиції, і він дає можливість дізнатися інформацію про те, чи зареєстроване друковане видання і хто є його засновником. Наприклад, ми можемо ввести слово «Вісті», більше ми нічого не вводимо і спробуємо пошукати, чи є газети з назвою «Вісті». І ми бачимо, що у нас є бюлетень, багатотиражні газети з достатньо різними назвами і з достатньо різними засновниками. Ми бачимо фізичних осіб, ми бачимо сільську раду, міську раду, бачимо Українську правничу фундацію і так далі. На жаль, більше цей реєстр не надає інформації. Як я говорив, цей реєстр сформований на підставі підзаконного акту, і очевидно, що в законі про пресу мала б з'явитися стаття, яка передбачила б більш детальну інформацію про газети, зокрема їхніх власників. Окрім того, Міністерство юстиції є ще утримувачем ще одного реєстру – реєстру громадських об'єднань. Наприклад, ми можемо ввести найменування громадського об'єднання. Я думаю, багато хто з вас знає сайт «Історичної правди». І, власне, для цього сайту нарешті було створено громадську організацію. І ми можемо спробувати пошукати. От ми бачимо, що у нас є така громадська організація, зареєстрована у 2015 році. Клікаючи на плюсик, ми можемо отримати достатньо багато додаткової відомості. Власне, її назва, її англійська назва, код, видачі дублікату, де зареєстрована, засоби для зв'язку, а також можемо побачити засновників, серед яких є і ваш автор. Також є ще один реєстр, це реєстр громадських формувань. Тут можна пошукати політичні партії, благодійні організації, торгово-промислові палати тощо. Ну, можна спробувати пошукати, наприклад, політичну партію. Ну, давайте «Батьківщину». Чи є у нас така партія? Ми бачимо, що у нас є така партія, зареєстрована в 99-му році, і аналогічно до реєстру громадських формувань, тут так само є інформація про хто входить в цю партію. Окрім того, окрім реєстру Міністерства юстиції, у нас є маса інших реєстрів, які так само можуть допомагати нам знаходити певну інформацію. Наприклад, у Національної асоціації адвокатів України є єдиний реєстр адвокатів України. І ми можемо спробувати пошукати будь-якого адвоката на прізвище Шевчук. Приміром. Чи знайде нам щось, і ми бачимо, що у нас є такі адвокати, є дата видачі свідоцтва, ким видано, а також можна детальніше клікнути на будь-якого, ну давайте на цього, наприклад, клікну. І ми бачимо всі контакти адвоката і якщо є якісь інші примітки. Наступний реєстр, який може нам буде цікавий, це Державний реєстр осіб, які вчинили корупційне правопорушення. В Україні останні принаймні 2 роки здійснюється маса заходів на запобігання корупції, це і прозорі закупівлі, це і аналіз профілей громадськими організаціями певних публічних діячів і, звісно, це і виявлення і фіксація корупціонерів. Одним з таких, власне, реєстрів є реєстр корупціонерів, назвемо його простіше. Він утримується так само Міністерством юстиції, і тут за прізвищем ім'я по батькові ми можемо подивитися, виявити таких осіб. Зокрема, можна виявити тип покарання, тобто це судове рішення чи дисциплінарне стягнення. Можна подивитися сферу, тобто це сфера, яка відповідає тій чи іншій частині закону. А також можна подивитися, чи це є кримінальне правопорушення, Кримінальний кодекс України, чи Кодекс України про адміністративні правопорушення. Наприклад, вибравши судове рішення і Кодекс про адміністративні правопорушення, ми задали без прізвища навіть ім'я по батькові пошук і отримали от записи, які ми бачимо. Да? Тобто ми бачимо, що є прізвище особа, ім'я по батькові, ми бачимо, які статті, ми бачимо, де він працював, його посада і дата рішення. Так само можна подивитися по іншим особам, коли і за що вони притягалися. Одним з нашумілих і відомих реєстрів на сьогодні є, звісно, Єдиний державний реєстр декларацій. Цей реєстр дозволяє нам отримати інформацію про декларацію, про статки, про майно, про кошти осіб, уповноважених на виконання функцій держави, наприклад, народних депутатів України чи керівників центральних органів виконавчої влади. Задаючи пошук, знову ж таки, візьмемо наше найбільш популярне прізвище Шевчук, Швець, Шевченко, ми можемо знайти масу декларацій. Коли ви отримаєте такий дивний результат на прізвище, те, чого ви не шукали, скоріше за все, ці особи так чи інакше пов'язані з особою, яка є носієм запитаного прізвища. Ми можемо подивитися будь-яку, наприклад, візьмемо суддю Касаційного адміністративного суду і побачимо, власне, ту інформацію, яку можна отримати з декларації. Зауважимо, що в деклараціях певна інформація вилучається, це передбачено як законом про доступ до публічної інформації, так і законом про захист персональних даних, зокрема, податковий номер, адреса, номер паспортних даних, такі речі вилучаються. Але з іншого боку, ми можемо подивитися, що суддя, у нього є тип посади, посада державної служби, категорія Б. Далі ми бачимо склад родини, ми бачимо об'єкт, тобто, наприклад, квартира, і які права, відсоток, тобто, наприклад, тут ми бачимо 100%, а житловий будинок, маленький житловий будинок 49 метрів, то нагадує більше дачний будиночок. А так само можна переглянути кошти, автомобілі та інша інформація, яка підлягає декларуванню. В даному разі особа достатньо ретельно виклала всю інформацію, що стосується його діяльності. Крім того, ми маємо реєстри, які створюються не державою, а громадськими організаціями чи ініціативами. Одним з таких ресурсів є ресурс посіпаки. А ця назва декого обурює, декого смішить, ставлення є різне, але сенс цієї інформації ресурсу полягає в тому, що можна переглянути помічників народних депутатів різних скликань. Чому це є важливим? Це є важливим, зокрема, для того, щоб перевірити вплив різних осіб на депутатів, а так само наявність певного непотизму, який також притаманний нашому парламенту. Як ми бачимо, з 2002 року у нас, власне, є 4, 5, 6, 7, 8 скликання і достатньо величезна кількість посіпак чи помічників народних депутатів, які були в парламенті. Наприклад, ми можемо клікнути на сьоме скликання і, вибираючи будь-якого народного депутата, ми можемо подивитися, хто у нього є, хто були, власне, його помічниками. От візьмемо нинішнього міністра внутрішніх справ, і ми бачимо, що у нього в попередньому скликанні було 4 помічника на платній основі, тобто це означає, що ми платили за своїми податками за їх утримання, і решта осіб, які були на громадських засадах, тобто, скоріше за все, це були або консультанти з певних питань, або таким чином їм спрощувався доступ до парламенту, що, в принципі, така практика дійсно існувала в минулі роки. І можна клікнути на будь-яку особу і отримати інформацію, у кого ще він був помічником. Зокрема, ми бачимо некого пана Авакяна, який був помічником в шостому скликанні у депутата від блоку Юлії Тимошенко, а в сьомому скликанні так само Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». І ми бачимо, що він був спочатку у Авакова, потім перейшов до Миколи Княжицького.